Вони медики, снайпери та механіки. Вони пліч-опліч стоять на захисті спільно з чоловіками. Українські жінки воюють, збирають та привозять допомогу у найгарячіші точки, ризикують і, на жаль, нерідко віддають своє життя. Саме портрети загиблих захисниць вперше презентували у Городку.
Є такий же вислів, що у війни не жіноче обличчя. Всі, хто прийде сьогодні в це укриття і буде бачити цю виставку, зрозуміє зовсім інше. Це надзвичайно вражаюче. Роботи, звичайно, Олени Білозерської, вони, можливо, не настільки майстерні по якомусь такому канону художників, але воно зроблено щиро, від душі, просто і, напевно, в цьому є зміст, що вони просто намальовані олівцем в період війни, бо вона, певно, робила це зразу на передовій.
Відкриття виставки відбулось у Городоцькій дитячій художній школі. Символічно її розмістили в укритті, яке раніше оздобили діти своїми долоньками.
Було таке створене укриття, де дітки би себе почували комфортно, де б вони під час повітряних тривог могли малювати. І це все, що навкруги намальовано, це було намальовано викладачами і також дітьми художньої школи.
Історії цих жінок – це приклад відваги для всього світу. 51 історія захисниць, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Кожна з них боролась заради свободи і незалежності України.
Жінка, вона здатна відчувати. Жінка, вона здатна самовіддано захищати своє, адже у жінки є притаманний, наданий природою природній інстинкт материнства. 51 обличчя, яке ми бачимо на виставці, насправді це окрема історія. Це історія жінки-матері, це історія жінки, яка так і ніколи не почує слово «мама».
Авторка портретів Олена Білозерська, в мирне життя журналістка та блогерка, нині офіцер ЗСУ. Маючи творчий потенціал, вирішила зберегти пам'ять про кожну жінку, яка загинула від рук окупанта.
Я маю намір намалювати портрети всіх полеглих захисниць України і пізніше видати книгу-альбом з цими портретами і з їхніми історіями. Тому що я хочу, щоб ті, хто віддали за нашу перемогу своє життя, і ті, хто вже не побачить цю перемогу, щоб принаймні, щоб їхні жертви не були марними, щоб їх пам'ятали, щоб вони були гідно вшановані.
Переглянути експозицію може кожен бажаючий до кінця травня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».